Цікаво, який відсоток справжнього кохання серед людей, у яких є офіційний шлюб? Мені здається, що більшість живе з некоханими людьми. Питання, чому це так? Чому це, це є нормою? Якось так повело, що шлюб це дещо не, не зовсім про кохання, це про розрахунок. Але судячи з того, що вісімдесят відсотків розлучень ініціюють жінки, це розрахунок з боку жінок. вісімдесят відсотків розлучень і вісімдесят відсотків з цих розлучень це ініціюється жінками. Я просто не можу зрозуміти, чому, чому чоловіки йдуть на це, знаючи, що сучасний шлюб це є невигідна справа, програшна за, заздалегідь. Питання риторичне, можливо, вони не знають статистики, але, знаєте, коли ви йдете на якусь угоду з державою, з будь-ким, якесь офіційне підписання документів, ви повинні зробити, так скажемо, свої дослідження, що до чого і, і чому. Як можна сліпо вірити якимось емоціям, які можуть пройти через деякий час? Я не можу цього зрозуміти. Мені здається, чоловікам пов-, чоловіки повинні прокинутися і нарешті остаточно позбавитись ілюзій щодо шлюбу як такого. Це є абсолютно про-,
Turn right onto Johnson Street.
програшна справа для чоловіків. І основна причина цієї програшності цієї справи в тому, що, мені здається, в тому, що жінки не лю-, не люблять чоловіків насправді. Тому що, ну, не може бути такого, що там, ну, жи-, проходить любов через два-три роки. Ні. Якщо ти любиш свою мати, свою дитину, свого брата, то це на все життя. Знаєте. Тому, я думаю, основна причина — це відсутність м, почуттів справжніх, знаєте, глибоких. І відсутність е, Про працю... працювання над собою, знаєте. Сподіватися, що шлюб буде триматися лише на емоціях. Емоції рано чи пізно закінчуються. Дофамін, адреналін, ендорфіни, вони, знаєте, згасають. Тому, якщо у вас немає нічого спільного, знаєте, крім якихось статевих стосунків, то це не означає, що, наприклад, народження дитини може спасти вашу ситуацію. Навпаки, труднощі вони ще більше відкривають слабкі сторони, знаєте. Тому нам всім потрібно переосмислити шлюб і стосунки як такі взагалі, і кохання. Наприклад, знаєте, я що думаю, те, що жінки, які мають дуже багато статевих партнерів до, до шлюбу, вони взагалі приречені, так сказати, бути одними, тому що, ну, суть чоловіка, його нутро, це, знаєте, він хоче бути, він хоче бути один, єдиний, справжній, коханий, один, розумієте?
Turn right to stay on North fourteenth Avenue.
Унікальний, щоб його любили найбільше. А якщо, вибачте, вона шльондра, то це... Якщо вона шльондра, то, вибачте, я не можу, наприклад, кохати шльондру. Можливо, можливо, ще зараз щось таке трапиться з людьми, що вони переосмислять взагалі, знаєте, природу людини і почнуть кохати шльондр. Я думаю, нічого з цього хорошого не буде, знаєте. Це моє просто банальне наукове пояснення. Кожний, кожний партнер статевий, він відкладає якусь, якийсь слід у жінці, знаєте. І вона завжди буде його порівнювати, якщо це був серйозний партнер якийсь, вона завжди буде порівнювати нового партнера зі старим, як би вона не хотіла, знаєте, це природа людини. Тому це просто, знаєте, проти, йти проти природи, намагатися мати багато відносин, багато вражень.